Меморіальну капличку в пам'ять про загиблих спецпризначенців відкрили в Кіровограді. Облаштували її на території військової частини 3-го полку. Зібралися рідні і побратими загиблих, журналісти та волонтери. Священнослужителі освятили куточок пам'яті і провели поминальну панахиду. Тут створили інсталяцію із зображенням Донецького аеропорту, Пресвятої Богородиці та вояків. На стінах розмістили портрети 13 героїв з першого батальйону 3-го полку. Двоє бійців згоріли у вертольоті під час бойового завдання, семеро загинули, потрапивши у засідку, інші – в Дебальцевому та під час виходу з Іловайського котла. Капличку облаштувати допомогли волонтери.
Місцеві жителі навели, я навіть не беруся сказати, скільки бойовиків на них, але хлопці надто дорого продали своє життя. Не одна мама сепаратиста і російського військовослужбовця, які тут негласно, так би сказати, виконували завдання, вона дуже пожаліє за те, що її діти поїхали сюди встановлювати руський мір.
Коли ти дивишся фотографії хлопців, і дуже важко зрозуміти, що їх вже немає серед живих. І оце жахливо, тому що на фотках вони усміхнені, молоді всі. І потім, коли ти вже бачиш їх отак уже, ну, в меморіалі, воно наче ще важче, тому що ти розумієш цю втрату.